Ніч на тридцяте вересня на Сумщині минула тихо. Втім, протягом минулої доби, двадцять дев'ятого вересня, російські покидьки випустили по території області майже двісті мін та снарядів. Про це повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Били ледь не по всьому кордону, по цивільним об'єктам на території Білопільської, Зноб-Новгородської, Шалигінської, Есманської, Краснопільської, Середино-Будської територіальних громад та околиць села Юнаківка. Приходи були зі ствольної артилерії, мінометів та САУ. В результаті одного з обстрілів троє людей поранено, один від важких ран помер у лікарні. Пошкоджені лінії електропередач та мережі інтернет в ряді населених пунктів. Внаслідок обстрілу околиць села Павлівка пошкоджено п'ять житлових будинків. Із гарних новин вчора, двадцять дев'ятого вересня, Збройні сили України назавжди приземлили на Сумщині російський безпілотник, який перетнув кордон України. Поцілили зі стрілецької зброї. В зоні відповідальності оперативно-тактичного угрупування Суми мінус один російський «Орлан десять», зазначив голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький і подякував військовим за захист кордонів і безпеку громадян.